Восьмирічній Діані Дмитренко володіти м'ячем сьогодні допомагає футзалістка Світлана Кулаженко. Дівчина грає за жіночу команду муніципального спортивного клубу «Дніпро». Обидві спортсменки, говорять, впевнені в перемозі своєї команди.
Ми переможемо? Діанка, переможемо? Да! Діанка дуже мила, спокійна дівчинка. А є трошки дітки такі бігають, тікають, та швидкі.
Діана займається футболом третій місяць, розповідає її мама Анна Дмитренко. Каже, досягнення доньки помічають всі в родині.
Я бачу результати високі, діти стали соціалізовані, адаптовані, виглядають просто суперово, активні, позитивні. В неї взагалі немає питань, кажу, йдемо на футбол завтра, да, йдемо, все. Зранку прийшла, рюкзачок свій принесла, все, вона готова.
Десятирічний Максим ні секунди не стоїть на місці. Хлопця цікавить все, що відбувається в спортивній залі. Його напарник-регбіст Богдан Плосконос каже, встигає контролювати свого підопічного.
Мене поставили в пару з хлопчиком, і він дуже активний, і те, що я теж дуже активний, так що ми, ну, все там з ним в парі.
Така активність у спорті корисна Максиму, говорить його мама Оксана Гаврилюк.
Він виплискує енергію. Це дуже корисно для моєї дитини. Так як він гіперактивний, то він цю енергію тут виплискує і тоді вдома спокійніше, то компенсує. Він в нас звикший до спорту. Він катається на самокаті, може м'ячиком гратися з папою вдома. Ну, тут, тут дуже, розумієте, проблема в тому, що для моєї дитини, наприклад, шум дуже впливає. Тому, тому сьогодні не дуже він. А взагалі він полюбляє, рухлива дуже дитина, полюбляє спорт.
Проект засновано на базі муніципального спортивного клубу «Дніпро», розповідає його директор Юрій Гончаров. Тому всі спортсмени організації взаємодіють один з одним.
Це були команди і чоловічої волейбольної команди, і жіночої волейбольної команди, команди з регбі, футзал жіноча команда, чоловіча футзал. Це наші спортсмени. Ну, але ми одна сім'я, ми не розділяємо проекти. У нас є шість команд і ще одна, сьома, сама головна, це проект «Чемпіони по життю».
Діти з особливими потребами займаються спортом щосуботи із тренерами, які мають відповідну освіту, розповідає співзасновник фонду Богдан Кулинич.
Я в структурі паралімпійського спорту України, да, загалом я в грудні захистив дисертацію в цьому напрямку. Тетяна Анатоліївна працює в університеті разом, ми з нею викладачем, і вона навчає студентів, як правильно викладати і працювати з даною категорією дітей, людей. Наталія Кулинич, вона закінчила, знову ж таки, на факультет також реабілітолога, як зараз навчається Міша. Тобто всі тренери, які працюють в цій групі, вони дійсно в цій темі і дійсно розуміють, що потрібно робити.
У двох групах займається п'ятдесят троє дітей. Інвентар, спортивний одяг, як і самі заняття для них є безкоштовними, додає тренер. Найближчим часом збільшувати групи в планах засновників фонду немає, говорить один з них Юрій Гончаров. Утім, перемовини з доброчинниками нині ведуться.
Ми зараз працюємо з одним е, таким е, регіональним е, відділенням у нас в місті, яке займається такою реабілітацією, тому що не всі діти мають можливість потрапити на локації до нас на центральний стадіон муніципального спортивного клубу "Дніпро". І ми будемо розширяти, будемо проводити заняття вже на базі цього е, фонду.
Подібних спортивних секцій нині в Україні не існує, додає Юрій Гончаров. Разові акції відбуваються, проте систематичні заняття дітей з особливими потребами проводять тільки в фонді «Черкаси – чемпіони по життю». Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.